Реальна історія, яка справді заслуговує на екранізацію. Хоч фільм і не відтворює всі події хронологічно та точно, але все ж непогано розповідає історію героїзму наших прикордонників. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я Олекса. Сьогодні рівно рік відтоді, як наше життя розділилося на до і після. І ми справді об'єдналися як ніколи заради спільної цілі – викинути ворога з нашої землі. І кожен долучається як може. Хто на фронті, хто волонтерить, хто підтримує економіку, а хто допомагає тим, хто потребує. І саме тому мені здається, що цей фільм «Мирний двадцять один», про який ми сьогодні будемо говорити, вийшов неймовірно вчасно. Цей фільм нам прекрасно нагадує, що війна почалася все ж таки дві тисячі чотирнадцятого року, а не дві тисячі двадцять другого. І що, власне, минулого року почалося повномасштабне вторгнення. І про це дійсно потрібно нагадувати, тому що, на жаль, не всі це пригадують, не всі це пам'ятають, тому що тоді чомусь деяким людям здавалося, що це десь далеко, це нас не стосується. Вони не чули вибухів, вони не чули, не бачили тих жахіть. Хтось просто не бачив, а хтось не хотів бачити і чути того, що відбувається. Та й навіть зараз, через рік після повномасштабного вторгнення, дехто вже собі думає, що можна трошки призабути і починати займатися своїми речима, бо воно знову десь там далі на сході, і, і, і ніби це їх не стосується. Хтось далі слухає російську музику, не усвідомлюючи, що прослуховуванням на тих чи інших платформах банально підтримує тих артистів, які підтримують війну і які, до речі, платять податки, за які ж ведеться війна проти нас. Тому саме такі фільми добре нагадують, що війна ще не закінчилася, і ми ще не перемогли. Ми точно переможемо, але ще не час розслаблятися, і що в кінці кінців війна почалася в чотирнадцятому році. Так от, поговоримо ближче вже про самий фільм. «Мирний двадцять один» – це є українська воєнна екшн-драма від режисера Ахтема Сеітаблаєва. Назва фільму «Мирний двадцять один» – це є адреса, де був розташований Луганський прикордонний загін. В основі фільму реальна історія луганських прикордонників, які дали бій окупантам попри перевагу ворога в силі та техніці. Фільм зображає події червня дві тисячі чотирнадцятого року, які відбувалися на прикордонні Луганщини. Тоді російські спецслужби та агенти намагалися схилити бійців Луганського прикордонного загону зрадити батьківщину. Таким чином вони намагалися повторити кримський сценарій та захопити українські території без бою. Попри відсутність досвіду, за рішенням чинного командира загін вступив в бій. Над сценарієм працював чинний полковник Державної прикордонної служби Анатолій Коцюрба, який постійно розповідав авторам стрічки про специфіку роботи прикордонників і загалом про військову службу. Зйомки відбувалися у Києві та Київській області, у тому числі й на території військової частини у Василькові. Саме цей об'єкт у перші дні вторгнення дві тисячі двадцять другого року знищили загарбники.
Фільм став останнім у кар'єрі та житті українського актора Паша Лі, який трагічно загинув шостого березня від обстрілів російських окупантів. Як я вже казав раніше, цей фільм справді дає розуміння того, з чого все почалося, нагадує нам ті події. І якщо чесно, я і сам зараз вже не пригадаю всю хронологію подій в чотирнадцятому, тринадцятому і чотирнадцятому році, попри те, що був і на Майдані, і активно далі волонтерив, та як і зараз. І дійсно складно іноді згадати, що за чим, якого місця відбувалося, бо тоді дійсно це все дуже активно розгорталося, розросталося. І саме такі фільми нам нагадують, що були ті чи інші події, після чого, звичайно, що ми можемо сісти, подивитися, прослідкувати хронологію в інтернеті з різних джерел і собі пригадати. Але фільми – це є дуже хороший інструмент, який нам це нагадує. Так ось щодо хронології. Цей фільм дійсно не відтворює точності події, тобто він не зберігає всю хронологію подій, він не зберігає там реально таку прям точність, точність до того, що відбувалося саме так, або так, або при таких обставинах. Це є більше художнє оранжування, це є більше така художня подача, власне, цих історій. Звичайно, що можна казати, що ні, такі фільми треба краще подавати і так далі. Хоча згадаємо, як було перед виходом фільму, фільму «Кіборги», так? Коли так само казали, що художню адаптацію тих подій ще зарано робити, але який вийшов фурор. Тут же ж подібна історія, тут так само художньо старалися передати саме цю обстановку і ці події. Оскільки ж це не документальний фільм, відповідно, не стояло такої задачі саме точно до секунди, до хвилини подати те, що відбувалося. На мою ж думку, мета цього фільму було саме показати, який був стан армії дві тисячі чотирнадцятого року, який був моральний дух наших військових, бюрократія того часу. Так само цей фільм гарно піднімає питання вірності присязі, власне, вірність своїй батьківщині. Ну і, звісно, що показати сам героїзм наших прикордонників. Якщо говорити повністю чесно, цей фільм по емоційності, по динаміці, по масштабах трошки не дотягує до «Кіборгів». Це от якщо просто бути повністю чесним. Але, знову ж таки, цей фільм не є жахливим. Тобто він не є якийсь провальний, або якийсь ніякий, або взагалі якийсь, ну, низькопробний. Ні, це є непоганий фільм, просто він трошки є не таким, як «Кіборги». В цьому фільмі є певне відтворення подій, власне, з художньою подачею, і деякі події показані, власне, в тому порядку і, власне, в тому місці, де вони дійсно були. Десь це ж є, звичайно, що художня домальовка, як, наприклад, там внутрішнє переживання героїв або якісь там романтичні лінії, для того, щоб в той чи в інший спосіб показати персонажів. Якщо ж би вам, наприклад, хотілося повністю перевірити, що за чим відбувалося прямо по хронології, можу порадити е, інтерв'ю з полковником Сергієм Дайненко. Він, власне, був керівником того загону, а згодом він став керівником всієї прикордонної служби. І кілька років тому він, власне, давав інтерв'ю е, одному виданню саме про ці події. І, власне, це текстове інтерв'ю, я залишу посилання внизу, насправді воно дуже цікаве.
Переповідати його тут не буду, тому що там досить велике воно. І якщо б вам було дійсно цікаво і заодно ви можете звірити хронологію, реальність подій, те, що відбувалося, можете собі, власне, внизу почитати. Що ж до якості картинки, скажу так, монтаж і спецефекти, вони, звичайно, що бажають трошки кращого. Наприклад, в тих самих «Кіборгах» вони були на порядок вищі. Але тут заради справедливості потрібно зробити ремарку. Фінальні стадії виробництва цього фільму вже відбувалися під час повномасштабного вторгнення. На це справді треба робити скидку, оскільки коли там відбуваються бойові дії, а тут команда робить постпродакшн фільму. І саме тому дійсно це потрібно усвідомлювати, коли дивишся цей фільм. Звичайно, завжди можна докопатися, завжди можна сказати, що тут було не дуже, тут було краще, а тут треба було інакше зробити. Ну, але розуміємо, в яких реаліях завершувався, власне, завершувалося виробництво цього фільму. По динаміці самого фільму теж були деякі місцями просідання, де-не-де були досить різкі такі дивні переходи між спокійними сценами і сценами, де вівся той чи інший бій, тобто там, де була розповідь якась або якась просто розкривання персонажа, і дуже часто досить різко переходило до сцен, в яких вже відбувалися якісь бої чи сутички. Але це я би більше розділив саме між динамікою фільму і монтажем, тобто це є зазвичай ці проблеми, це є розподілена така відповідальність між, в принципі, побудовою фільму і саме фінальним монтажем. Тому тут, знову ж таки, скоріш за все, ця ремарка до попереднього пункту. Підсумок цього огляду я би хотів так сказати, що так, в цьому фільмі є якісь там недопрацьовки, в цьому фільмі, можливо, є якісь лажі, чи з боку там режисури, чи, можливо, з боку монтажу, можливо, десь з боку графіки, чи з інших моментів. Але в кінці кінців потрібно пам'ятати, в яких умовах, власне, були останні стадії виробництва цього фільму. Врешті-решт, цей фільм зміг донести найосновніше, що хотіли нам донести. Це розповісти про прикордонників, про наших героїв, які змогли вистояти, які не зрадили свою присягу і які справді, попри нерівні сили, вступили в бій. Тому фільм не є ідеальний, але фільм і не є жахливий. І він нас добре знайомить саме з тою історією, яку, на мою думку, має знати кожен. І він нагадує нам, які подвиги роблять наші військові щодня, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. До речі, так само можете глянути на мій огляд фільму «Снайпер», який вийшов минулого року, і ця стрічка теж є на основі реальних подій дві тисячі чотирнадцятого року. А в мене все. Слава Україні і слава Збройним силам України!